Стовпів, п'ять цих факторів, які привели компанію у дві тисячі п'ятнадцятому році до того, що вона стала найкращою компанією в світі серед всіх лід-, серед всіх компаній прямих продажів, яка в дві тисячі десятому році зайняла одинадцяте місце серед найкращих топ-компаній по просуванню продукту по маркетингу. І так, по першому кроку, е, ми вже зупинялися в першій частині, тут не буду зупинятися, Made in Germany. Ми з вами вже це проговорили, ви більше вже про це дізналися. Єдине, м, про що хочу сказати, і, е, таке маленьке резюме. Наскільки, як ви гадаєте, високі стандарти якості в Європі? Від одного до ста? сто плюс, так, дуже високі. Так от, е, Німеччина і наша компанія ЛР Health and Beauty, їй того було мало, що високі стандарти, е, якості в Європі по відношенню до продуктів, які ми мажемо на себе або вживаємо всередину. І вона ще запросила, от тут є, чому виділили інститут Фрезеніуса, такий інститут сертифікації, хто про нього знає, про інститут Фрезеніуса, кому це знайомо? Е, для тих, кому не знайомо, що, що це за інституція сертифікації, цьому інституту більше ста шістдесяти років. І за ці сто шістдесят років цей інститут видав сто вісімдесят патентів на, на якість продукту, е, серед яких більше двадцяти має компанія ЛР. Чому так небагато? За сто шістдесят років, як ви рахуєте, то багато сто вісімдесят патентів видали чи не багато? Мало. Так ось, в Європі і взагалі в світі ця інституція має репутацію найважчої, найдотошнішої такої компанії, яка перевіряє якість продукту на всіх стадіях, починаючи від того, де вирощується, що тут додає, додається, всі стадії виробництва, неважливо, четверта година ранку, восьма вечора, дві години ночі, працівник інституту Фрезеніуса вхож на будь-який етап виробництва, перевіряє, і якщо заявлена, ну, заявлені параметри не відповідають дійсності, компанія пожиттєво лишається права сертифікації в інституті Фрезеніуса. Ви, як власник компанії, захотіли б сертифікуватися в такій, в такому інституті? Ми сертифікуємося вже досить тривалий час, це більше десяти років. За цей час ми маємо двадцять патентів на свої продукти серед всіх ста вісімдесяти, які видав цей інститут. Це такий був маленький акцентик по Made in Germany і по тому, як компанія ЛР відноситься до безпеки продуктів, які вона далі просуває на ринки країн. Зіркова концепція. Тут нюансик який. Ви знаєте, бачили, у нас тут недалечко є магазин з парфумерією, я забувся, Бракар він називається. Бачили там зіркові парфуми?
Ну, я бачив, заходив. Я не буду до ціни а, зараз е, говорити. Я хочу сказати про що. Часто зірки, які е, продають свої імена компанії, вони навіть не уявляють, що випускається, або уявляють, але ніколи тим не користувалися. Особливість зіркової концепції, чому вона називається зіркова концепція компанії ЛР Health and Beauty, в тому, що компанія запрошує зірку на виробництво, прикріпляє до нього парфумерів. І що стосується, чому тут Брюс Вілліс, він працює з нашою компанією вже теж досить тривалий час. Вони говорять: Брюс, ось тобі парфумери, випусти, будь ласка, парфумовану лінійку, парфум для себе і парфумовану лінійку, якою ти будеш користуватися, яка тобі сподобається. І так до тих зірок, до всіх зірок, які є в зірковій нашій концепції, а це і Міхаель Шумахер, і Борис Беккер, Хайді Клум, Брюс Вілліс, його дружина Емма Хамінг Вілліс. Це такі досить відомі імена. Кому відомий Брюс Вілліс? О, інші не знають. А хто не знає, хто такий Брюс Вілліс? Всі знають. <laughs> Так уявіть, якщо людина підписала контракт досить уже тривалий час тому назад, і він ще продовжив цей контракт. І я думаю, що йому сподобалось працювати з компанією, а ще більше до того, як до нього під'їхали, мабуть, цю компанію пробили його менеджери, які працюють на нього. Думаю, так відбувається. Стосовно зіркової концепції, це цей нюанс. Третій, наступний, ну ось ви показували, можна назад ще раз повторюся по зіркам, можливо, когось я не, не назвав. Ральф Мюллер. Для мене він був невідомий, як і Кароліна Куркова, і Маркус Шекенберг. Але це досить відомі люди в світі, в своїх галузях. Наприклад, Шекенберг – це найбільш високооплачувана чоловіча модель в бізнесі краси. Кароліна Куркова – це так само вона Янгол Victoria's Secret і теж одна з топ-моделей в світі. Дружина Брюса Вілліса, Емма Хамінг Вілліс, Брюс Вілліс, Хайді Клум і Ральф Мюллер. Ральф Мюллер знімався в фільмі «Конан Варвар». Він великий друг Арнольда Шварценеггера. Це так виглядають каталоги. Компанія використовує обличчя зірок. Нам простіше з цими обличчями будувати бізнес, простіше знайомити людей з продукцією. Справедливий надійний маркетинговий план. Зараз в залі сидить людина, яка досить багато маркетингових планів проаналізувала, і я чув, це мій наставник Сергій Іванюк, від нього, що це один з найкращих маркетингових планів. Ми з ним проходимо навчання постійно від керівництва нашої компанії, і ми бачимо це вже на практиці, що дійсно справедливо винагороджується праця людини. А наша праця тут в чому складається? В тому, щоб створити обіг для компанії. Компанія не платить за голови людей, тобто ми тисячі людей тисячами не підписуємо, за це ми не отримуємо гроші. За те, що ви створюєте товарообіг для компанії, неважливо то, як, яким чином робиться, про це зараз поговоримо, про те, як створювати великий товарообіг.
А, але за вашу роботу компанія справедливо винагороджує. І м, чому тут ще надійно? Тому що все до копійок, там двадцять три копійки, да, там двадцять вісім тисяч сімсот сімдесят гривень, двадцять три копійки, вам всі зайдуть і зайдуть вчасно, коли вам компанія пообіцяла. Це стосовно маркетингового плану. Ще що хочеться сказати, от на слайді видно, видно, що винагорода, починаючи з року заснування компанії, з вісімдесят п'ятого, тільки зростала. І цей маркетинговий план суттєво він не змінювався з вісімдесят п'ятого року, то є класичний маркетинговий план, але додавалися до нього, додавалися бонуси. І на слайді ви бачите, що розподіляється, е, компанія залишає п'ятдесят шість і три відсотка, це вкладається сюди ціна на продукцію, на створення продукції, на розробку, е, прибуток залишається собі, там речі на маркетинг, і сорок три цілих сім десятих виплачується в сеть. сорок три цілих сім десятих відсотка. Як вам таке? Це, кому це подобається, що за вашу працю, за те, що ви створюєте товарообіг для компанії, компанія віддає вам сорок три цілих сім десятих відсотка. Мені теж це дуже сподобалось, але непонятно було, це мені правда непонятно було, я в то не вірив, що компанія віддасть сорок три цілих сім десятих відсотка. Я сам мав компанію, вона успішно пропрацювала п'ять років, я її удачно в січні закрив. <laughs> Таке буває з класичним бізнесом. Тут є слово «унікальна автоконцепція». Я говорив про те, що автоконцепція є в компаніях мережевого маркетингу, в компаніях прямих продаж, але якщо комусь знайомо, поки ви догрібете до того Мерседеса або ще якоїсь машинки по тому маркетинг-плану, дістанетесь по тим сходинкам, досить мала кількість людей. Ви багато бачите в місті машин е- інших мережевих компаній в ваших містах? Тому що досить складно дістатися до того авто. Чим унікальна наша автоконцепція? Я не буду вам розкладати маркетинг-план, але я є власником автомобіля, про який мені кум казав, що я в житті не сяду на авто від компанії. То, по-перше, він казав, що розводняк, по-друге, він казав, що я неудачник, у мене нічого не вийде. Але я йому дуже дякую. Дуже сильно, <laughs> ми сьогодні не про те. Сережа, він перший взяв авто від компанії в тринадцятому році, восени. І коли це відбулося, перше, що я захотів зробити, це взяти в нього інтерв'ю. Для тих, тому що було маса запитань. Як можливо при обігу на сьогодні сорок вісім тисяч гривень в місяць з вашою командою, то ви не самі продаєте. Хочете, самі продасте. А я думаю, як ви рахуєте, простіше самому на сорок вісім тисяч продати, чи з командою то зробити?
Як теж казав розумний мій наставник, хочеш йти швидко, йди один, хочеш йти далеко, йди з командою. І е, унікальність цієї автоконцепції, що при обігу сорок вісім тисяч гривень в місяць, ви повторюєте три місяці, ви пишете заяву на те, що ви хочете отримати авто від компанії, починаєте відкладати гроші собі окремо від доходу, окремо автобонус. В тому є унікальність, і ще та унікальність, про що я хочу сказати, паралельно з автоконцепцією. Зараз і небагато ви бачите машини ЛР. Але я людина без досвіду в мережевому маркетингу, взагалі без досвіду. Це перша компанія мережевого маркетингу, в якій я приймаю участь, в якій я будую бізнес, великий бізнес. І я є власником тринадцятого авто в Україні. Я сам не вірив. Я коли їхав сюди, мої перші враження, на... коли я доїжджав до міста через Здолбунівську об'їзну, Херсон, Томас Херсон, один з членів ради директорів компанії, казав, що ви будете їхати, і він там такий трошки негарний знак показував, ну такий, хто бачив, як він то показує. Але була дуже велика радість, але я не вірив, я їхав в тій машині, я не вірив, що вона моя. До того, як я приїхав, відсвяткував те, що ми її отримали, я вже потім зрозумів, що вона моя. Компанія платить за неї гроші. Це можна зробити, і ми зараз на етапі на тому, що не буде їх тринадцять, не буде двадцять. Цих машин, із-за того, що легко до них дістатися, і компанія це підтверджує, і результати партнерів це підтверджують. Скільки в нашій команді автомобілів? Чотири авто, які їздять, і ще дуже багато людей, які виконали автоконцепцію. Це десятки людей вже. І це три роки компанії ЛР в Україні. І досить багато людей, які вперше в цьому бізнесі. І я є тому приклад. Завдяки, звісно ж, тому, що є Сережа Іванюк, мій наставник, і є система навчання. Автоконцепція, вона назад не закінчується на Volkswagen Polo, чи на Toyota Yaris, чи на Audi, як в інших країнах. Коли ви допомагаєте сісти трьом-чотирьом вашим партнерам прямим на їхні перші нові авто в житті, хай може не перші, але на нові авто від компанії, ви самі пересідаєте на автомобіль вище класу. На сьогодні в Україні це Toyota Camry або Mercedes C-класу, і далі вище по результатам вашої праці. Не будемо на тому зупинятися, але ось це вже якраз ті топові е, речі. Кому взагалі подобається Mercedes? Є такі люди. Мені теж подобається Mercedes. <laughs> Це Сережа мене заразив тим. Тут по автоконцепції, чим вона унікальна, я розказав, тим, що людина досить а, швидко може сісти на авто від компанії, і ця автомобільна Ця автоконцепція, чим вона ще та унікальна? От взагалі, чим компанія ел ар Health and Beauty мені подобається? Це компанія перша, яка була в книгі рекордів Гіннеса, яка створила свій логотип з автомобілів, яка видала своїм партнерам. Тобто логотип ел ар був викладений там в дві тисячі якомусь році з автомобілів, яка вона видала ключі, це були автомобілі партнерів компанії. І от, от, от такими тепер зрозуміло, звідки вона займає там одинадцяте місце в топ-рейтингу найкращих компаній по маркетингу. Маркетинг взагалі це просування, якби це те, як компанія вміє, якщо сказати російською, продвинути продукт на ринок, просунути продукт. І от оця, ці речі, ці нюансики, дати автомобіль доступний, щоб людина змогла їздити. Це ж не тільки така машинка і якась зручність, да? Це дуже зручно, класно мати автомобіль. Сережа казав, то не перше його авто, і були машинки вищі класом, але було перше з автосалону. Так, так воно є. І от цей, ця машина, коли їде, коли ти заїжджаєш якесь, от коли я заїжджаю в Мачулище, село, коли ми вперше приїхали, коли Альона сиділа за рулем, і люди дивляться, що ж це за машина з листочками алое. Це дуже гарний інструмент для побудови бізнесу. І він доступний. По автоконцепції все. І топ-навчання, і найвищий сервіс для людей. Коли мене запитали, мені нещодавно прийшла анкета, запитували, чим вразила мене компанія особисто ел ар Health and Beauty. Я написав, що це ексклюзивне відношення а, до якості продукту, тобто до параметрів продукту, до якості продукту і до, до людей, які працюють і які беруть цей продукт у компанії. Розшифрую. Компанія ел ар Health and Beauty знаходиться в Німеччині. І оцей європейський підхід до побудови бізнесу. Спочатку є людина, а потім вибудовуються всі відносини. Компанія дуже шанує партнерів і дуже шанує працю. Німці такі цікаві люди, в них цікаво, в них ходить анекдот такий в Німеччині, і це, ну, не вигадка, ви, так, так воно є. Коли йде людина по Німеччині і підходить і запитує, я дуже перепрошую, а підкажіть, будь ласка, де найближча станція метро до, до перехожого? Він каже, я не знаю, я з Сирії. Якби він йде далі і запитує, я перепрошую дуже наступного, підкажете, де найближча станція метро? Каже, я, я не знаю, я з Туреччини. Він підходить до третьої людини, яка сидить на лавочці, каже, вибачте, будь ласка, підкажіть, де найближча станція метро, мені потрібно дістатися до залізничного вокзалу. Каже, я не знаю, я з Боснії. Каже, блін, а де всі німці? А, а всі німці працюють. Вони такі є, і це відображено і в маркетинговому плані, і відображено в тому навчанні. Коли людина показує результат, він відображається тут, в цій компанії, в обігу. Вас помічають і починають навчати. Але цікавий нюанс – навчати не за ваші гроші.
А вкладають гроші в вас, як в лідерів, як людей, які вже мають свої команди, які показують гарний товарообіг. Тобто, дивіться, є компанія, є ви як людина, як підприємець, як бізнесмен, бізнес-леді, і ви створюєте для компанії товарообіг. Компанія вас помічає і запрошує на навчання. Нещодавно Сергій побував на навчанні в Німеччині, він був з дружиною, і то було оплачено і авіапереліт, і проживання кілька днів, в дві сторони то було все оплачено за рахунок компанії. Таке відношення, і це відношення видно зразу. Вони навчають так само нас, як навчати своїх партнерів. Ми тут стоїмо, ми не зразу стали розумними. Ми це все проходимо, і це все система, вона побудована. І дякуємо такому відношенню компанії до того, що вона дає нам такий шанс навчатися отримувати топ-сервіс. По цих п'ятьох факторах успіху, п'ять стовбів, зрозуміло всім, чи є запитання якісь? Нема запитань. Дуже класно. <laughs> Я дуже радий, що справився з тим. І зараз е, мені постійно хвилююче, коли я цього спікера представляю, тому що ця жінка, вона